Група компаній «МАЇС» вийшла на новий рівень роботи зі своїми партнерами. На зміну масовим польовим семінарам прийшли індивідуальні зустрічі з агровиробниками. На одну з перших зустрічей приїхало близько 20 аграріїв з Черкащини, Полтавщини, Дніпропетровщини та Чернігівщини. Комерційний директор Сергій Пасєка нагадав їм, вирощувати якісну кукурудзу з кожним роком стає все більш вигідно.
Кукурудза по статистиці в Україні за останній час значно зросла в сівозміні у кожного підприємства. Сьогодні в середньому 30% кукурудзи займає в сівозміні. А великі компанії, великі агрохолдинги висівають кукурудзу, які по 80, по 100 тисяч гектарів, у них в сівозміні кукурудза 55-60%.
Агропромислова компанія «МАЇС» працює у 16 областях нашої держави. Її посівний матеріал європейської якості.
Наша компанія «МАЇС» може запропонувати самий широкий вибір гібридів. Вітчизняні гібриди одні з кращих, зарубіжні гібриди Монсанто, Піонер, КВС, Лімагрейн. І в той же час ми гарантуємо якість і гарантуємо сервіс.
Гібриди, пропоновані для сівби у 2015 році, учасникам семінару презентували на демонстраційному полігоні. На площі у 1,5 гектара зростають 26 гібридів вітчизняної селекції.
В основному тут представлені гібриди Інституту сільського господарства степової зони, місто Дніпропетровськ, і також гібриди, які створені або в співавторстві з інститутом, або, значить, самі створила фірма «МАЇС».
Серед новинок компанії гібриди ДН Веста, Аурум, ДН Рубін та Багряний цінні для вирощування птиці і незамінні у фармації. Фермерське господарство «Сім вітрів», яке працює на Дніпропетровщині та Кіровоградщині, вперше насіння МАЇСу спробувало 5 років тому. Відтоді щороку бере лише його.
В порівнянні із нашими сусідами, вони сіяли Сінгенту, вони збирають по 35 центнер з гектара. Да, в той час, як ми рядом на полі збираємо Моніку, ми збираємо по 60 центнер з гектара.
Товариство «Злагода», що в Софіївському районі Дніпропетровщини, у партнерстві з МАЇСом 12 літ.
На слідуючий рік попробую гібрид «Гарант», буду пробувати сіяти і буду сіяти гібрид новий.
Сподобався Миколі Рожку і новий насіннєвий завод «МАЇСу». Він єдиний в Україні. Протягом останніх 2 років тут розширили цехи сортування, обмолоту та приймального відділення. Аграріям такий формат спілкування прийшовся до снаги, адже вони на власні очі побачили, як створюється якість, перевірена досвідом.